Ой, п'є козак п'є, в нього гроші є, а за ним його рідна мати дрібні сльози лє. Ой, синочку мій, дитино моя, ой, покинь, покинь горілочку пити, бо проп'єш коня. Ой, мамо моя, не покину я, ой, не покину горілочку пити, бо солодка я, та й не покину дівчину любити, бо прихороша я. Ну, так.
Молодці.